Найдовша в світі факельна естафета, вітаємо вас!
Na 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 ma na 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 ma na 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 ma na ma na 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 ma na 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 ma na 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 ma na.
Тому що факел миру вимагає захисту. А ми майбутнє України, ми молодь, ми її захист. Тому дітки біжать у формі, щоб привернути увагу, що ми хочемо бути сильними заради миру.
Щиро хочу подякувати. Дійсно, спорт, він завжди нас об'єднує. Спорт дарує радість, а головне, він дарує мир. Мир в громаді, мир в Україні і мир у всьому світі. І дуже приємно відзначити, що саме в Ірпіні ми є першими, які підтримуємо цю традицію, які рух, біг заради гармонії, заради... Знаєте, дійсно ці дітки показують нам приклад, що треба вести здоровий образ життя, що треба любити спорт. Діти, я дуже вам дякую за цей приклад. Залишайтесь такими, займайтесь спортом, будьте здоровими і ніколи не хворійте.
Свого добра, свого душевного стану, який ми несемо в світ. Кожен всередині добрий. Загляньте там, там глиба. А показати її комусь, а ще поділитися, це дуже важко. Важить. От ми йому даємо такий солодкий приз, а ви всі поцкубуєте.
Це я дякую і е, дійсно це щиро. Щиро.
Фурс Євген Іванович, віце-президент марафонської команди «Всесвітній біг заради гармонії». Ми в Україні займаємося організацією і проведенням факельної естафети «Всесвітній біг заради гармонії». Ну, ми дуже дякуємо, що е, місцеві громади не залишаються осторонь цієї події. В принципі, в Україні ми щорічно проводимо великі естафети, і це проходить за підтримки Кабінету міністрів України і всіх міністерств, які нам просто допомагають і сприяють сприяють проведенню заходу. А тут же історично сложилось, що Ірпінь, Гостомель, Буча, Ворзель, робимо коло, і десь це е, в квітневі часи, коли все розквітає навколо, ми збираємо дітей, які ходять в клуб «Яма карате», займаються карате, і ми сподіваємося, що з них виросте достойна зміна, яка вже І прийде на зміну нам і буде нести цей факел, палаючий факел. А мета дуже проста: ми біжимо за мир, за гармонію, за єдність. І ну, головне для України, я вважаю, єдність і щоб був мир. Бо за це ми і біжимо.
Втомилися?
Да. Да, присесть даже невозможно.
Це скільки тобі років?
Восемь вчора було.
Вчора було день народження. А скільки років вже в карате займаєшся?
Два.
Два роки.
Да.
Перший раз бігаєте?
Ні, ні, ми вже бігаємо в другий раз.
Це ви саме звідки?
Самі з Ірпеня, да, я з Гостомеля.
В Європу їздили?
Я їздив. Ні.
Ти їздив? І які в тебе місця?
Восьмерка лучше.
Сподобалось? В Європі були?
Да. Ну, ми з ним, да.
Скільки років вже займаєтесь карате?
Шесть. Чотири. Не, п'ять даже. Сім.